Продовжуємо. Тепер по центру вашої нижньої лінії, по центру ставимо крапку. Легенько пунктирною лінією проводимо центр. Легенько, не давимо на олівець, просто розділяємо наш відрізок пополам.
Аж від верху донизу.
Да, знизу до верху, легесенько, тільки так, щоб ви могли бачити пунктирною лінією, розділяємо пополам. Ваня зробив хорошо. Є. Тепер малюємо ніби каплю. Дивіться, починаємо зверху і аж ось так донизу малюємо капельку. По цій вашій, да, молодець, хорошо. На кінці вона має бути гостренькою і верх має бути гостренький. Можемо навести її. Хорошо, хорошо. Спробуйте порівняти. Дивіться, тут вона має бути трошки худішою. Да? Сюди вона має розширятися. Тепер пишемо букву, схоже на букву Я. Дивіться уважно.
І на букву В.
Да. Яке слово в нас закодовано в нашому гербові?
Воля.
Правильно, воля. Дивіться. І ось до центру, там, де ми розділили пополам. Зверху має бути гостреньке, не забуваємо. Гостреньке не забуваємо. Дивіться. Ну, звісно. Ваня молодець, хорошо. І до центру. З іншого боку повторюємо. Тобто в нас ці дві сторони дзеркальні мають бути.
А зараз
Все.
Так, далі.
Дуже добре. Тепер для того, щоб наш малюнок став естетичний, красивий, щоб він дійсно був схожий на герб, що ми повинні зробити? Тепер ми кожну, да, кожну лінію нашу ми продублюємо.
То це і є вже Г.
Зробимо ось таке потовщення. Дивіться уважно. Повторюємо.
Ага.
Це можна лінію теж товстенько так зробити. І тут теж. Коли будемо розфарбовувати, фон робимо блакитний, ваш герб розмальовуємо яким кольором? Жов...
Жовтий. І синім.
Тільки жовтим, тому що фон у нас буде блакитний. Які у нас кольори прапору? Блакитно-жовтий. Так само герб України ми робимо на голубому фоні або на синьому, жовтим кольором наш герб. Зрозуміли завдання?
Да.